При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Вояки Нацгвардії не зважають на різновид і стан зброї, якою можна вражати ворога, аби працювала і снарядів вистачало, кажуть хлопці, заряджаючи черговий Б К в гармату «Гіацинт-Б». Гармата досить точна і далекобійна. Вона влучає в ціль з кількох пострілів на відстані до тридцяти кілометрів. Як працюють артилеристи в матеріалі військового телебачення.
Кількома пострілами артилерійський розрахунок Нацгвардії влучає у ворожу колону танків.
Адреналін так аж зашкалює, виходить. Ну, ці емоції передати, виходить, не знаю. Це те саме, що зараз скажуть, що у нас війна закінчиться.
Щоб навчитися знищувати техніку окупантів і мати змогу відчути ці емоції, хлопці багато працювали.
Дуже багато було навчань, і нам багато хто що розказував. І коли ми вивчили базу, ми потім вже почали навчатися самі. От наводитися, розлажуватися, слажуватися, дуже це все швидко робити, щоб нарабатувати моторику рук.
Добре виконуючи свої завдання, артилеристи полегшують роботу піхотинцям.
Потребуємо від хлопців, щоб вони максимально точно наводились, тому що від їхньої наводки зависить, скільки ми вб'ємо ворога. Працюємо по різним цілям, як по живій силі, так по складам з Б К, гарматам, F P V-майданчикам.
Гармата «Гіацинт-Б», на якій працюють, не нова, але досить точна і далекобійна. Стріляє на тридцять кілометрів і призначена в основному для роботи на відкритій місцевості.
Якщо її доволі нормально обслужуєш, то вона працює, ну, як кажуть, безотказно. Да, надо якісь там нюанси, зараз ось холод, мороз, надо її доволі часто туди-сюди крутити, і механізми, все.
Військовий із позивним «Кучер» до війни був укладальником плитки.
Працюють, викладаються на всі сто. Починав солдатом, навідником на мінометі і так став головним сержантом в артилерії.
Роботу солдата почав навідником на мінометі і так став головним сержантом в артилерії.
Я дуже радий, що у мене є такі побратими, хлопці, товариші. Вони зараз це як друга сім'я.
Головне, кажуть військові, злагоджена робота команди і мотивація.
Ну, іменно у мене така мотивація, за сім'ю я переживав.
Самі ж вони готові воювати до перемоги.
Хоч всі уставші, але ми розуміємо, що це все робиться заради нашої перемоги, заради нашого життя і заради нашої безпеки.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Ольга Магазинська та Євген Тристан. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.